Щозими північна півкуля світу покривається білою чарівною ковдрою, тобто снігом. І, напевно, багато хто з нас замислювався над тим, як утворюється сніг та що воно таке. Мене звати МАРІЯ Мандзій. Я готова вас здивувати неймовірно цікавою інформацією. Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з найдрібніших кристалів замерзлої води. Механізм утворення снігу дуже простий. Мікроскопічні краплі води, що знаходяться в атмосфері, прилипають до частинок пилу і замерзають. В результаті цього утворюються кристали льоду, які не перевищують нуль цілих одна десята міліметра у діаметрі і під дією сили тяжіння падають на землю та зростають, перетворюючись на сніг. Слово «сніг» походить з латинь і складається з двох частинок – нікс і ніфіс, що в перекладі означають крижані кристали. Однією з особливостей кристалів, з яких складається сніг, є те, що вони мають вигляд геометричної фігури. Наприклад, це може бути шестикутник. А ви знали, що в природі не існує двох однакових сніжинок? Однак до такого висновку вчені прийшли не так давно. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття про це і не було відомо. Американський фотограф Вілсон Бентлі у вісімдесятих роках минулого століття задався метою скласти каталог сніжинок. Перше фото йому вдалося зробити п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Фотограф зробив фото більш ніж п'ятсот сніжинок і почав вивчати разом із своїм другом фізиком Перкінсом. Впіймайте кілька сніжинок на рукавичку і роздивіться, вони ніби мереживні, усі різні, із тонкими променями і пелюстками, як у найніжніших квітів. І так сніг може бути і не лише білого кольору. У високогір'ях каліфорнійського хребта Сєра-Невада сніг часто буває рожевим. Такий відтінок він набуває через наявність в ньому частинок водоростей, що містять червоний пігмент астаксантин. В історії відомий навіть чорний снігопад. Він стався в Швейцарії на Різдво тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Стосовно ж білого кольору снігу, це для нас він просто білий, але ескімос розрізняє до двадцяти чотирьох відтінків кольору снігу, а саами більше сорока одного.
Білий колір снігу обумовлений тим, що всередині сніжинки знаходиться повітря, та як світло відбивається від кристалу і розсіюється, то сніг стає білим. Ну і, звісно, про користь снігу. Так, так, він може бути корисним. Він вкриває поверхню землі та тримає рослини і дрібних звірів в теплі, допомагаючи їм вижити за важких умов зими. Якщо взимку не було снігу, то врожаї не виростуть. Під час танення сніг насичує ґрунт потрібною вологою. Ну і наостанок хочеться зазначити те, що найбільша сніжинка була знайдена двадцять восьмого січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року під час снігопаду в Форт Кео, Монтана, США. Вона мала діаметр близько тридцяти восьми сантиметрів. Звичайні ж сніжинки сягають розміру близько п'яти міліметрів в діаметрі. На цьому у мене все. Це була Марія Мандзій. Па-па!